Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, в нашій студії. Наші вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Нове амплуа, тепер по-інакшому ви виглядаєте, і та, я не можу цього не відзначити, але поговоримо теж про те, що відбувається на території Росії. Ми ж можемо про це говорити, правда? Отже, ось ці останні атаки, ну і властиво, якщо говорити в проєкції, не так може про кількість заатакованих об'єктів, як про збитки для е, В П К російського. Як це порахувати?
Ну, потрібно сказати, що взагалі оці атаки, що вони продемонстрували? По-перше, вони продемонстрували, що Україна розвинула спроможність в виробництві дронів. Ми можемо це констатувати, ще в двадцять другому році ми такого не бачили, погодьтеся. Друге, це те, що ці атаки стають частішими і інтенсивнішими і завдають ураження і втрат ворогові. Третє, що мені дуже приємно особисто констатувати, це те, що, знаєте, на тлі заяв ми чуємо різні повідомлення в ЗМІ зараз щодо там міжнародної ситуації, зовнішньої заяв. А на міжнародній арені ми бачимо, що в нас є армія, є сили оборони і безпеки, які натомість тільки покращують результат. Це я веду до того, що фактично станом на зараз ми бачимо, що ця ситуація в нас іде по висхідній, а це означає, що, як на мене, варто тільки долучатися до лав Сил оборони, зокрема і до сил територіальної оборони Збройних сил України, приходити, тому що можна ставати безпосередньо до кращих і ставати учасником цих подій. Тому що, що, чому я кажу приємно? Тому що, розумієте, на тлі всього цього негативу, який може складатися, є позитив. І Україна чітко показує і доводить свою суб'єктність на міжнародній арені. Яким чином можна довести свою суб'єктність? Продемонструвати, що ви чините опір агресору такому е, важкому, такому великому, який є, який веде війну з дві тисячі чотирнадцятого року, а повномасштабне вторгнення з дві тисячі двадцять другого, і здатна досягати результату. Тому все те, що відбувається, я думаю, воно йде по наростаючій, і це є тим елементом, який, зрештою, є елементом тиску, в тому числі на ворога, позбавляє його можливостей отримувати це паливо і використовувати для військових потреб, для логістики. Ну, зверніть увагу, навіть удари в районі Енгельса, Саратовська область, вони ж явно заважають російським планам використовувати бомбардувальники і використовувати летовище доволі часто в Енгельсі за призначенням. Це ж теж факт, коли там часті повітряні тривоги, коли там працює їхня П П О, як працює, це вже інші питання, але разом з тим. І це все от на сьогоднішній день той комплекс, який забезпечує для України таку потрібну позицію сили. Потрібно зараз як ніколи, ми це розуміємо у зв'язку з подіями, які є.
Q R-код у нас з'явився від Центру рекрутингу до Сил територіальної оборони. Не даремно, панове, ви знаєте, що робити. Сумнівалися, не сумнівайтеся, скануйте, дізнавайтеся більше інформації. Важливий момент просто зараз, коли ми говоримо про рекрутинг, маємо і ще й аналізувати, що відбувається на фронтах, бо пріоритетним напрямком для російських військ найближчим часом може стати Костянтинівка, це Донеччинка, Донеччина, про це твердять аналітики Інституту вивчення війни.
За місяці атак росіяни не змогли окупувати Покровськ, бо більше просування на тому напрямку значно сповільнилося, тож загарбники цілком можливо можуть перекинути війська і нарощувати атаки на інші напрямки. Є... Да, прошу.
Так, так, ну просто наскільки це логічно, те, що зараз, якщо вони не можуть зайти в Покровськ або оточити його, як вони пробували, ну то що вони взяли, що їм вдасться це в Костянтинівці?
Справа в тому, що якщо подивитися на цей характер, то можна простежувати, як в ході взагалі наступальних дій ворог використовує тактику, коли вони намагаються або розпорошувати зусилля, або зміщувати фокус уваги. Пам'ятаєте, фактично навесні багато оглядачів, західних аналітиків та й у нас говорили про те, що Часів Яр може бути точкою основного напрямку удару російських військ. Було ж таке. І дійсно, Часів Яр він зазнавав постійних атак, ворог здійснював там удари авіабомбами, дронами, ну, артилерія, все застосовувалось. І намагались просунутись. Що сталося потім? Де вони продовжили більш інтенсивний наступ? Покровський напрямок. Курахове, Покровськ, куди ворог пішов. І зараз те, що відбувається на Покровському напрямку, ми знаємо, дещо вдалося призупинити темпи операцій. І були новини від ОСУВ Хортиця, позитивні про те, що вдалося із населеним пунктом Піщани і довколишніх сіл дещо ворога потіснити.
Це вперше, в принципі, за, за весь останній час.
І зайняти так, і
За останній час.
Так.
зайняти нашим силам вигідніші позиції. Відповідно, ворог починає зміщувати увагу. Був Торецьк, зараз не тільки Торецьк, ну, не можна сказати, що був, не було Часового Яру, там теж постійно були важкі бої, але зараз вони зміщують постійно ось оці свої напрямки і ударів, яких намагаються завдавати. Чому? Тому що пробують знайти слабкі ланки у нашій обороні, пробують переміститися, пробують перевірити, яким чином українські сили будуть реагувати, як швидко переміщувати наші оборонні позиції. І, власне кажучи, ось це є просто тактика. Тобто вони шукають лазівки. Але це для нас є індикатором чого? Це є індикатором того, що все ж таки Покровська операція, попри важкість, попри складність і попри інтенсивні бої, продемонструвала результат. Продемонструвала результат, як можна організувати оборону, що ворог вимушений коригувати свої плани.
Питання у тому, чи їм вистачить ресурсу, людоресурсу, штукоресурсу, тому, щоб атакувати одночасно на всіх напрямках, і одночасно ми прекрасно розуміємо реперні точки, які для них важливі, і чому важлива Костянтинівка. Вона ж не вперше з'являється в якості пріоритетного місця для атак.
Звичайно. Так, так, абсолютно.
Чи, чи на всюди вистачить сил? Що ви бачите по кількості?
Ви знаєте, на сьогоднішній день треба сказати, що загалом вони атакують по всій лінії фронту на Донеччині, якщо ми беремо Донеччину. Просто час від часу обирають напрямок, де більше сил застосовують і де збільшують інтенсивність атак. Вони атакують всюди. Зараз зміщується цей акцент, і тому дивіться, а ми можемо вже аналізувати, що Просування ворога на Покровському напрямку блокується максимально, тобто їм не дають розвинути там успіх. Що це означає? Вистачає сил на всі напрямки? Очевидно, що складно, очевидно, що заклинається ворог. Вони попали в період, коли фактично розмотували практично всі резерви, які були підготовлені протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, а тепер чекають. Але треба розуміти, що в Росії продовжуються мобілізаційні процеси. Про це говорив президент України, про це попереджала українська воєнна розвідка. І все рівно вони будуть намагатися сили підтягувати. Просто зараз ось такий період, коли атакувати треба, і десь, я думаю, що ворог не розраховував, тому що план по Покровську вже втретє зламають Збройні сили України, сили оборони. Чому? Перший був зайти в Покровськ, не вдався. Другий був оточити північний, південний фланг, охоплююча операція. Зупинили на північному фланзі, не пішли. Третій план – висунути ось цю свою дугу, там свій шлях, яким просувається, і в інформаційно-пропагандистській акції намагатись дійти до кордону з Дніпропетровської області, до адмінмежі між областями. Теж не вдається на сьогоднішній день. Тому почали, що давайте шукати інші варіанти, можливо, зараз на Часів Яр, можливо, інтенсифікуємо Торецьк, можливо, Куп'янськ і так далі. Тому не вдається їм. Але разом з тим ризики і загрози зберігаються, тому що продовжуються сили готуватися в Росії. Питання тільки в тому, наскільки швидко вони встигнуть підготувати і як швидко вони будуть вводити їх безпосередньо в бої. Отут поки що є питання.
Ну, але ці спроби, вони теж їх коштують, тому що це ж не просто так переміщення, знаєте, е- шахів, та, ну, бо так не є.
Шахи на, на дошці, так?
Тобто...
Ні, так не є, звичайно. Це, це звичайно коштує. Це звичайно. Розумієте, якби це не коштувало, ми розуміємо, що лінія зіткнення могла би бути, на жаль, для нас інша.
Mm.
А очевидно, те, що це коштує, вони несуть великі втрати. Ви ж бачите, що глобально вони намагаються змінювати зараз тактику і підходи з застосуванням своєї піхоти. Малі групи, різні транспорти, по-різному застосовувати, задіювати і так далі. Але цю тактику також вивчають сили оборони, і вони вже, в принципі, розуміють, що ворог може робити. І теж завдають відповідних ударів. А іноді ворог, в принципі, тактику не змінює, як ми бачили всі в випадку з Курською областю, де пішли в атаку, використовуючи теж бронетехніку. Використовують бронетехніку і на інших напрямках теж, але вже, в принципі, зрозуміло нашим силам, як її знищувати, як з нею боротися. Тому, в принципі, розпорошення зусиль так, але просто наказ є про те, що треба атакувати. От і атакують, от і шукають варіанти, яким чином і де можна скористатися вздовж лінії фронту.
Далі маємо можливість почути пряму мову президента Зеленського про прогрес у питанні розміщення миротворців в Україні. Зеленський наголошує, що нині є майданчик для бесід саме про безпеку Європи і не час для паперових домовленостей. Цитата далі.
Я вважаю, що ми дуже сильно просунулись в питанні контингенту. Я вважаю, що є країни, які скептики, і і вони можуть залишатись, але я, я бачу, що питання а, контингенту, питання європейської армії в цілому а, може мати такий перший крок. Те, що я сказав про а, Збройні сили Європи, перший крок – це коли є українська армія і є Збройні сили Європи на території України. Я вважаю, що це перша платформа для майбутнього створення такої сили, Збройних сил Європи, такої армії, яка в небі, на воді, на суші, дронами, в штучному інтелекті тощо буде спроможна а, наносити відповідь у разі наступу а, неспровокованої війни Росії.
Ну, бачите, коли президент говорить про скептиків, чи тут йдеться якраз про тих, хто не готовий сам заангажуватися, чи все ж таки про тих, хто скептично в цілому ставиться до ідеї, бо то різні речі.
Ну, я думаю, що стільки, скільки ми стикалися зі скептиками за час цього повномасштабного вторгнення, мабуть, не стикався ніхто. І, і погодьтеся, скільки зламували сценаріїв різних, от якраз, в тому числі, в тому числі і завдяки ось такій рішучій позиції лідерству президента, в тому числі. І зараз, я думаю, ми теж, ну, це революція, в принципі, для Європи. Хоча, зрештою, я хочу нагадати, що ідея об'єднаних сил європейських, вона ж звучала раніше. В тому числі її обговорювали з подачі Франції інших країн.
І кепкували над нею.
Просто зараз, так, зараз просто питання в чому? Що зараз, знаєте, як в житті буває, що є якийсь момент, або шоковий, або інший, який все ж таки змушує тебе зробити той крок, до якого ти вагався, про який ти, можливо, думав, але який вагався зробити. В силу різних причин. Можливо, боявся, можливо, був нерішучим, можливо, ще чомусь. І зараз ось той момент для Європи, коли або зробити крок і створювати об'єднану армію, і гуртуватись дійсно довкола України, як довкола країни, яка має найбоєздатнішу зараз армію в Європі, з бойовим досвідом, не так багато таких зараз, і спільно діяти. Або тоді що? Або тоді просто спостерігати за процесами, коли будуть зустрічатися лідери інших держав, ми розуміємо, і говорити про те, яку роль визначати кому. Невже європейські країни, які мають свою традицію, мають свою історію, в тому числі мають і армії, їм говорять про певні цінності спільні із Україною, готові на це піти? От і все. Тому я думаю, що зараз ці дискусії, вони в Європі будуть активізуватись, вони вже є. Згадайте рік тому, коли французький президент Макрон запропонував ідею взагалі розміщення французьких військ на території України. Скільки було скептиків? Минув рік і що? Про це починають писати, про це починають говорити, навіть доходить до деталізації. А яка кількість, а де можуть бути розміщені і так далі. Прогрес є в цьому питанні.
Але питання в кількості, насправді, пане Олександре, або поясніть мені, що не в кількості. Якщо ми чуємо Британію, яка <clears throat> каже, ми готові надіслати миротворців, які будуть забезпечувати мирну угоду.
вісімдесят п'ять тисяч, наскільки я розумію, це загальна кількість Збройних сил Великобританії, двадцять тисяч – це контингент, який готовий до виконання будь-яких завдань. Франція так само, яка має іноземний легіон, у них сто тисяч, виправляйте, якщо я помиляюся. Про яку кількість потенційних миротворців йдеться? Або це буде окрема строчка з окремою кількістю, і, або кількість взагалі не має значення саме в таких операціях, в таких штуках.
Ну, кількість має значення, але тут є дуже багато деталей. Ви знаєте, що Верховний головнокомандувач, президент України говорив якраз про це, тому що деталізація тут дуже важлива, бо кількість, хто буде керувати, хто буде управляти місією, місця розміщення і безпосередньо повноваження цієї місії, все має значення. Але що можна сказати, і про це президент говорив, що в Україні є план, який може бути презентований, який фактично пророблений з цими деталями, де є визначена кількість, де б ми хотіли бачити розташування цих сил тощо. Тобто тут план є, і я думаю, що згодом ми дізнаємось, але кількість, звичайно, має значення. Тому що сто тисяч контингент – це взагалі потужна сила, але ще залежить, який в них мандат, це теж питання, а п'ятнадцять тисяч – це зовсім інше.
Але чи весь легіон сюди вони пришлють, до прикладу, та ви ж розумієте?
А це питання наповнення різними країнами, тому це питання єдності.
Ну і тому йдеться про, про...
Тому об'єднана європейська армія тут спільно з Україною.
Тому йдеться тут якраз про майданчик, тобто ще багато речей, які належить усталити і з'ясувати.
Звичайно, звичайно.
Та. Ем, подякуємо вам за те, що знайшли час. Та Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.